Привіт, мої дорогі німці! А давайте подивимося, яке слово тут зашифроване. Яке буде зашифроване ось тут? Як вам такий варіант? Ручки напишу. Може, у вас є якийсь свій? А в другому що у нас? Може, ось так? Що у нас в третьому? Піде? Давайте подивимося в четвертому. Можливо, тут ви і не знаєте, не знайдете більше ніякого варіанту. Давайте п'яте. І в шостому що у нас вийде? Які пропозиції? Тут два слова, бачите? Одне дієслово, тому що gestern вчора. І які коментарі будуть стосовно цього?